Її волонтерська діяльність має багато напрямів – від підтримки воїнів на бойових позиціях, організації дозвілля поранених, які проходять реабілітацію за кордоном, до допомоги українським сім'ям, які знайшли прихисток у Латвії, та соціально незахищеним категоріям населення в Україні.
Що ви наша землячка, і дуже добре живете далеко. Могли би десь здалеку любити свою батьківщину, але ні, ви любите її навіть більше багатьох тих, хто тут живе. Тому в присутності військовослужбовця, нашого захисника, за ці автомобілі, які ви передаєте, зокрема міській раді допомагаєте і всім внутрішньо переміщеним, всім тим, хто бідує, всім тим, хто потребує, але найбільше військовим.
Надійною платформою підтримки військових та їхніх родин у Жашківській громаді став сектор з питань ветеранської політики відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я, фахівці якого надають допомогу і консультування з проблемних питань. Мобільність роботи фахівців значно розширила б можливості, тож завдяки Світлані та її латвійським друзям міська рада отримала транспорт, який використовуватиметься для надання послуг військовослужбовцям, ветеранам і їхнім сім'ям.
Війна триває, і ми маємо допомагати нашим захисникам. Але прийшла та зараз пора, коли ми повинні потурбуватися про тих захисників, які вже не можуть нас захищати, тому що вони втратили своє здоров'я. І ми повинні потурбуватися про батьків захисників, які залишилися одні. Також повинні потурбуватися про сім'ї наших захисників. Міська рада дуже допомагає нашим воїнам у всьому необхідному, тому що вони потребують. І я із своїми друзями, дякую дуже латвійським друзям, вирішили в цей раз допомогти саме міській раді і передати оцих два автомобілі саме для відділу соціального захисту.
Ще одна автівка того ж дня попрямувала до земляка, жителя села Житники Едуарда Будьонного, який наразі захищає Україну у складі 141-ї окремої механізованої бригади.
Один автомобіль, він їде на передову для мого однокласника Будьонного Едуарда. На жаль, Едуард не зміг приїхати за автомобілем. І я дуже дякую нашому односельцю Вегеру Віктору, який приїхав забрати цей автомобіль, і він його пожене саме зараз на передову. Я дуже дякую своїм латвійським друзям Рейнісу, Юрісу, Світлані, Лаурі і Дімі, який зранку до вечора ремонтує автомобілі, щоб вони попали пошвидше до хлопців на передову.
За вагомий внесок у підтримку Збройних сил України, плідну співпрацю та активну участь у суспільному житті Жашківської громади Ігор Цибровський вручив Світлані Кожеченковій почесну відзнаку міського голови.
Ось така подяка від мене особисто і від усієї Жашківської громади вам за вашу працю на благо України.
Ось отака відзнака міського голови.
Боже, це для мене просто <laughs> неймовірно і неочікувано таку подяку мати. Це дуже мене надихає ще на більші і на більші якісь досягнення, тому що дійсно ми повинні допомагати і повинні єднатися, і тільки в цьому буде наша перемога.